<coughs> Зараз, Нікітка, почекай секунду. Підійди, будь ласка, ти тут заважаєш. Готовий? Готовий? Оп! Добре, так може бути. М'яч торкається планочки. Можна з любого боку перетинати. З любого боку. Два. Три. Чотири. Останній. Ларін Данило готується. Добре. Ларін Данило, Сирота Гліб. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре, є. Сирота Гліб, Сад Роман. Готовий, Гліб? Оп! Добре. Чотири. Просто вибігай. Добре, молодець. Сад Роман, Заболотній Давид. Готовий, Рома? Оп! Стоп, Ром. Ну коли я запитую, готовий, то ти ж не готовий. Не готовий, мовчи, не говори. Якщо б я сказав готовий, я сказав оп, а ти дивишся на ті датчики. Готовий? Оп!
А моя прийде?
Добре. Сміливіше, м'яч торкається планки в будь-якому варіанті. Ой, ну то ж. Добре, добре, Рома, роби, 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 як виходить. Добре. Чотири, останній, Романе. Добре. Заболотній Давид, Кривун Михайло. Готовий, Давиде? Оп!
Давай!
Добре, раз. Два.
Три.
Как же я король?
Чотири. Добре. Кривун Михайло, Хлякін Денис. Готовий? Оп!
Пані, йдіть всі туди сідайте.
Ты с мамой хочешь туда пойти?
Туди всі сідайте, давай.
Два.
Денис, забирай всіх туди.
Три. Чотири. Добре. Хлякін Денис, Хохлов Павло. Готовий? Два. Чотири. Добре, добре робиш. Молодець. Останній. Добре. Будь ласка, Хохлов Павло, Городецький Марк. Готовий? Оп! Паша, в тебе непогано виходить. Пробуй швидше робити. Пробуй швидше. Ще двічі. Останній. Просто вибігаєш, просто вибігаєш. Зараз. Будь ласка, Городецький Марк, Корчинський Тимур. Да. Чекай, от бери м'ячик і йди отам жонглюй. 100 разів нажонглюєш, підійдеш. Чуєш, ні? 100 разів за один приход зробиш і підійдеш. Готовий? Оп! Будете, так. Да. Тільки не сьогодні. Дивись, якщо не все зробив, он партнер з тобою, бачиш, жонглює. От туди йди жонглювати. 50 раз.
А скільки надо?
Три.
А скільки
Що треба?
набити?
100 разів ви вже маєте вміти жонглювати. 4. Останній. Хто 100 робить без проблем нормально. Фініш. Добре.
Корчинський Тимур, Засядько Захар. Готовий? Оп! Раз.
Не, нам мне
В серединочку не забувай, я за тебе забігати не буду в серединочку. Добре?
Паре набивать надо.
Три.
Ну как хочешь, можно.
Не треба, набувати треба взагалі для тренування. Сьогодні не будете тестуватись ваше набивання.
Слава богу.
Останній.
А можно в паре?
Можна, так. Да.
Нет.
Ви далеко не йдіть, хлопчики, у вас ще буде один тест. Ларін і той, хто підходив перший. Готовий? Оп!
Дайте мяч.
Да.
Санта, дай мяч.
Готується Доценко Матвій.
Давайте, пацаны.
Добре, є три. Чотири. Добре. Доценко Матвій, Мішин Юстин.
5 раз.
Готовий? Оп!
Линию. Ну, типа, раз туда, раз туда, раз туда, раз туда.
Два.
Для чего ты только по ямам? По ямам. Да и так типа, 5 раз подряд, 5 раз.
Чотири.
Это жопа, Василий.
Добре.
5 раз по 30 метров. Зачем ты первые два?
Мішин Юстин, Гаркавенко Єва. Готовий, Юстин? Оп!
Я говорю, банка.
Раз.
Банка, банка, банка. Банка, банка, Что делать?
Два. Три. 100?
Он сейчас
А ну показуй.
Зараз буде все дуже погано.
Все, молодець. Тоді чекай, все, молодець. Чекай, зараз ще останній тест. Все, молодець, є. Гаркавенко Єва, Васильєв Артем. Готова? М'яч не обов'язково заводить в квадрат. Одна ножка має бути в квадраті. Готова? Оп! Добре, раз. Два. Молодець, нормально. Три. Чотири. Останній. Все є, молодець. Молодець.
Васильєв Артем, Бреус Андрій. Готовий? Оп! Два.
Еще осталось.
Три. Чотири. Добре. Бреус Андрій, Погрібняк Святослав. Готовий? Оп!
Нет, нет.
Чотири.
5 секунд.
Добре.
Я закрываю я.
Погрібняк Святослав, Єнько Микола. Готовий? Оп! Добре. Чотири.
Святик!
Ай-яй-яй.
Святик, давай, ничего. Беги, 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 беги.
Добре, молодець. Святослав, дивись.
Святик, ничего.
Я твій перший цей результат записав. Якщо буде бажання, підійдеш після всіх і зможеш переробити. Єнько Микола, Усенко Іван. Готовий, Микола?
Все, я сделала дабл пенальти.
Оп! Раз.
Человек, он подскользнулся.
Два. М'ячик торкається планки, не забуваємо.
Саша, ты реально техник.
Три. Добре.
Головой.
Давай, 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 давай. Чотири. Останній. Просто вибігай. Добре, молодець.
Интересно, кто выиграет? Кто быстрее, кто быстрее?
Усенко Іван, Костюк Олександр. Готовий, Іван? Оп!
Ну все, хорош.
Раз.
Если, как думаешь, сад будет отбирать девочки мяч?
М'яч, добре, два, добре. Стоп, стоп, давай спочатку, давай спочатку. У тебе суєта. Одна суєта, ну що ти спішиш? Ну зроби вірно. Готовий? Оп.
Так, на витривалість піднімаємося.
Зараз я все розкажу. Тут почекай секунду.
Захар, пошли!
Ну, в мене ще є, але я покажу, а потім.
У нас витривалість ще.
Добре, три є, давай.
Ого. Я подарю тебе
Чотири, останній.
голову.
Добре.
Так, будь ласка, хлопчики, увага. Хто не... Всі сюди підійшли. Всі сюди підійшли, почекай, я тебе не забуду. Ті, хто тут ще не закінчив роботу з м'ячем, уважно слухайте, що ви будете робити зараз там і залишаєтесь тут. Ті, хто роботу зробив з м'ячем і тут, і тут, переходять туди. Зараз покажемо, що ви маєте робити на тому тесті. Будь ласка, там, де стартували 30 метрів, рухайтесь туди. Без м'ячів. М'ячі не потрібні.